Моє запитання: що ви знаєте про Україну?
It's in big trouble.
Країна у великій біді через вторгнення.
It's in big trouble.
Це країна, там йде війна між Україною та Росією. Але я не дуже стежу за новинами, тому не знаю.
But I don't follow the news that much, so I don't know. Um, most of the United Nations did vote for Russia to leave Ukraine, but Russia's not really doing anything, so that's a big iffy with, you know, it, it questions the U N.
Більшість членів ООН проголосували, щоб Росія вийшла з України. Але Росія насправді нічого не робить. Знаєте, це велика суперечка. Всі питання до ООН.
А що думаєте ви?
Я знаю десь так само. Я знаю, що Росія напала на Україну. Я знаю, що Росія захопила, я не пам'ятаю, як називається нижня частина України, але їх окупували у дві тисячі шістнадцятому році і досі. Я знаю, що США виділили багато грошей на допомогу Україні, але це все, що я про це знаю.
Що ви знаєте про Україну?
Це колишня країна Ес Ер Ес Ер, але незалежна вже тридцять років. Зараз Росія напала на Україну. Вторгнення триває вже більше двох років.
Been under attack and war for
Я не знаю достатньо. Це східноєвропейська історія. Наскільки я знаю, вона була населена козаками, вони були головними. А, ви маєте на увазі поточну ситуацію? Так, вибачте. Після розпаду Радянського Союзу було лише кілька договорів щодо територіального суверенітету України. Я знаю, що вони віддали ядерну зброю в дев'яносто шостому році Росії в обмін на територіальний суверенітет. Росіяни цю угоду не виконали. Я знаю, що конфлікти почалися в дві тисячі чотирнадцятому році з вторгнення на Донбас, а потім був наступ, який був здійснений в дві тисячі двадцять другому році. Очевидно, про це всі думають. Поки що це все, що я знаю.
Я знаю, що там війна, також є пакет США на розгляді. І я також знаю, що Україна отримує набагато більше підтримки, ніж Палестина. Тому я думаю, що це також слід розглянути. Але ось так. Що вони раніше були частиною Ес Ер Ес Ер, а Росія вважає, що вони повинні бути частиною Росії. Я не думаю, що це повинно так бути.
Я мало знаю про Україну, бо ми тут живемо і ми взагалі не знаємо багато інформації, що зараз відбувається.
Ну, я не багато знаю, але я просто знаю, що бачу, як люди вивішують свої прапори на знак підтримки. Але так, я знаю небагато.
Так, я, чесно кажучи, не впевнений, що знаю багато, але зараз там війна, і точно люди там переживають геноцид, на жаль. Але більше не знаю, не надто багато. І я думаю, тут не так багато висвітлення новин стосовно України чи її культури.
Uh,
Besides the war, so.
Люди у війні. Що ви знаєте про Україну?
Нічого, крім останніх новин про те, що там війна з Росією. І це все. Я знаю, що вони прагнуть свободи, і вони зазнали несправедливого вторгнення. І я знаю, що там демократія, як і в нас.
А що думаєте ви? Дайте подумати. Я знаю, що вони розмовляють російською. І так, вони борються за свободу, на яку абсолютно заслуговують. У них є океан? Я не пам'ятаю, чи вони повністю оточені сушею, чи в них є море. Але я знаю, що Україна має спільний кордон з Росією, і вони мали порт у Криму, який Росія анексувала незаконно.
Ми недостатньо їх підтримуємо. Нам обов'язково потрібно дати їм усі ті військові припаси та обладнання, які їм потрібні. Я не думаю, що ми хочемо розміщувати там наших солдатів, але крім цього, ми повинні зробити все можливе, щоб підтримати їх.
А що думаєте ви? Я думаю, що стався якийсь обман із допомогою та підтримкою знову. Я б не хотіла, щоб ми відправляли туди солдатів, але нам точно потрібно дати їм більше грошей, більше допомоги, більше підтримки, більше всього. Люди не зробили нічого поганого, і вони зазнають болю без причини.
Я знаю, що вони воюють. Я знаю, що Зеленський президент. Я знаю, що вони воюють з Росією. Це все.